Питання, які стосуються європейської інтеграції, були, є і будуть у центрі нашої роботи Верховної Ради України, тому що ми дуже добре розуміємо, що більша частина інтеграції – це робота парламенту. Ми вивчили досвід Хорватії, Балтійських країн, Польщі, і ми побачили, що парламент відігравав найважливішу роль у цьому процесі, тому ми приділяємо багато уваги цьому. Ми створили спеціальний парламентський офіс підтримки реформ. За допомогою представництва Є С він буде найтісніше співпрацювати з Комітетом євроінтеграції, як і з загальних питань, наприклад, із питань кандидатства. Ми розуміємо, що це більш загальні питання і також щодо дуже практичних нюансів, які стосуються галузевої співпраці. Тому що ми розуміємо, що після відкриття перемовин, дуже сподіваємося, що це відбудеться цього року, звичайно, ми отримаємо дуже довгий перелік можливих законопроєктів, змін до законів, реформи, які нам необхідно буде впровадити в дуже короткий час. Коли Україна приступить до перемовин, ми знаємо, що велика кількість українців візьмуться до роботи, і ми розуміємо, що це наше завдання як парламенту. Звичайно, в нас є інші завдання, які стосуються відбудови України, продовження реформ на шляху до НАТО. Тут також є парламентська частина роботи, але інтеграція до Є С – це, знову ж таки, в центрі нашої роботи. І вся наша інша діяльність буде підтримувати цей напрямок і буде створювати певне середовище навколо цього. Наприклад, я особисто відповідаю за парламентську реформу. Через два дні буде діалог Жан Моне. Це добре відомий формат з колишнім президентом Європейського парламенту паном Коксом, паном Геллером. Це буде наступний дуже важливий крок для реформування нашого законодавства щодо роботи парламенту, тому що це законодавство, можливо, трошки застаріло. Попередня велика реформа міжпарламентської процедури відбулася у дві тисячі десятому році, в часи Януковича. І після цього у нас не було комплексних реформ внутрішньопарламентських процедур. Тому деякі наші процедури є дуже сучасними, наприклад, використання відеоконференцій, зуму під час засідань комітетів, але інші процедури дуже застарілі. Тому ми розуміємо, що для такого руху нам потрібно всередині парламенту. Тому що ми розуміємо, що наш кандидатський статус був наданий нам на фоні певних зобов'язань, і ми повинні виконати ці зобов'язання. Але не якось, а у спосіб, який ми обговорили з вами. Тому дуже важливо, щоб відповідальні особи, відповідальні комітети, відповідальні служби в Європейській комісії були постійно на зв'язку. Ми знаємо, що це досить така велика структура з різними завданнями, але дуже важливо, щоб всі співпрацювали між собою.